З бочками, плакатами і гучномовцями кількасот працівників житомирської кондитерської фабрики «ЖЛ» прийшли пікетувати міську раду. Там якраз розпочинається шведсько-український форум з чистих технологій. Представники підприємства переконують, їх фабрику захоплюють рейдери, тож намагаються потрапити всередину і поспілкуватися з іноземцями.
Якщо ви розумієте, що це відбувається форум, то не влаштовуйте, будь ласка.
Ми влаштовуємо, тому що ми чекали, що одні, дві секунди можна змінити злочинне рішення, яке було зроблено реєстратором.
То я вам...
Тут йдеться про незаконну, на думку цього пана, дію державного реєстратора, який працює в управлінні юстиції. Наразі у нас нема владних важелів внести зміни до реєстру. Жодного впливу міська рада не має, але в будь-якому випадку ми будемо розбиратися в цій проблемі.
Аргументи, що міська рада не має впливу на ситуацію, яка склалася на підприємстві, мітингувальників не задовольняють.
Зараз прийде міський голова до вас, п'ять хвилин, будь ласка.
Але міський голова не виходить. Групу представників підприємства запрошують всередину.
Есть протокол. Это шведский форум. Они писали протокол. Это не мероприятие.
Ми хочемо їх, ми хочемо їх попередити, що якщо вони сюди вкладуть хоч одну копійку, вони ніколи її не отримають додому.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тому що це все буде вкрадено такими чиновниками, які...
Смотрите, вот вы такое сделаете заявление, я сделаю более жесткое заявление.
Да. Ви яке хочете робити заяву?
Хорошо, договорились.
Да. Я покажу їм Паспорт, я покажу їм паспорт громадянина Америки.
Договорились. Ну, я рад, да. Я рад.
І буду виступати.
Я рад.
Ми будемо виступати, нам потрібно двадцять хвилин.
двадцать хвилин вам никто не даст.
Ну, не дасть, ми не будемо виступати.
Ну, тогда не хотите, не выступайте.
Форум розпочинається. Тут зібралися шведські експерти і компанії, представники міжнародних фінансових організацій, влада і керівники комунальних підприємств Житомира.
Житомир довів потенціал, який існує у сфері енергоефективності в цій країні, і саме тому ми обрали Житомир як місце проведення цього форуму. І саме те, що сьогодні присутні представники двадцяти п'яти шведських компаній, є гарним доказом того, що шведські компанії зацікавлені у співробітництві та його поглибленні в Україні.
Успешная реализация проектов с корпорацией НЕФКО дает сигнал другим международным фондам и международным организациям, что с Житомиром можно работать. В то же время за последние несколько лет мы привлекли грантовых и кредитных ресурсов на сумму шестьдесят пять миллионов евро. И достаточно большая часть этих денег – это грантовые средства, которые нам оказ... в которых нам оказали помощь евро... европейские государства, европейские фонды. Мы за это им безмерно благодарны.
Прямо зараз у мене буде нагода відвідати місце, де втілювалися проекти за фінансування Швеції. Зокрема, ми поїдемо до дитячого садочка, а також до школи, де вже конкретні рішення були втілені. Ми зможемо побачити вже результати.
Після брифінгу голова наглядової ради фабрики ЖЛ повторює спробу поспілкуватися з іноземцями, але його не слухають.
Uh, have a short speech. Uh, I'm sorry, Prime Minister, Minister uh, and uh, this uh, ladies. I am American citizen. I was invested in Ukraine during the ten years, and uh, I lost business uh, with uh, profit uh, with uh, uh, s- uh, more than one, uh, one billion, one billion, three million, three million uh, uh, hryvnias. And my representative, she wanna uh, read uh, all the problem we, what we have here.